Однієї червневої ночі 1978 року 22-річна мати-одиначка двох дітей на ім'я Йо Учі відпрацювала свою звичну зміну в токійському кабаре «Голлівуд». Після закінчення зміни приблизно опівночі Йо вийшла з кабаре через головний вхід, і більше її ніхто не бачив. Спочатку ніхто не думав, що з Йо могло статися щось серйозне. Насправді, кілька років по тому її менеджера запитали про це, і він заявив, що всі думали, нібито вона просто звільнилася, коли перестала з'являтися на роботі. У той час ходили чутки, що кілька північнокорейських шпигунів діяли під прикриттям у Японії, викрадаючи невинних громадян, щоб тримати їх як заручників у Північній Кореї. Однак корейський уряд вважав ці чутки не більш ніж конспірологічною теорією, яка не могла бути правдою. На жаль, справа про зникнення Йо заморозилась, і лише через десятиліття з'явився натяк на її місце знаходження, пов'язаний із ланцюгом тривожних подій. Цікаво, бігом ставте лайк і дивіться це відео до кінця. У листопаді 1987 року, коли Південна Корея готувалася до проведення Олімпійських ігор у столиці Сеулі, літак авіакомпанії Korean Airlines вибухнув у повітрі над Японським морем, забравши життя 115 невинних людей. Під час розслідування з'ясувалося, що двоє агентів з Північної Кореї діяли за прямим наказом уряду, заклали бомбу у багажне відділення літака, а самі вийшли під час першої зупинки в Абу-Дабі. Коли влада почала наближатися до підозрюваних, один із них наклав на себе руки за допомогою сигарети, просоченої ціанідом. Однак південнокорейській владі вдалося затримати другого агента, відповідального за напад. Під час її допиту було з'ясовано, що затримана агентка тренувалася для цієї місії протягом 6 років, і 3 з них вона провела разом із Йо Учі, яка навчала її говорити і поводитися як японка, щоб залишатися непомітною. Як виявилося пізніше, Йо була не єдиною жінкою, викраденою північнокорейським урядом. Станом на сьогодні японський уряд офіційно підтвердив викрадення 17 японських громадян Північною Кореєю в період з 77 по 83 роки. Шокуюче, але багато з них були нахабно викрадені серед білого дня і доставлені на човнах до Північної Кореї. Прямо майже як в нас, ну якщо ви розумієте, про що я. Можливо, здається, що жертви могли бути залучені до чогось сумнівного, що привернуло увагу північнокорейського уряду. Але розслідування показали, що більшість із них були звичайними громадянами, які просто опинилися не в тому місці, не в той час. Одна жінка була викрадена дорогою на заняття із в'язання, двоє інших під час відпустки у Європі. Ще одну жертву, 13-річну дівчинку, викрали, коли вона поверталася додому зі школи. Деяких жертв викрадали для використання їхньої ідентичності, тоді як інших, як от Йо, силоміць доставляли до Північної Кореї, щоб вони навчали північно-корейських шпигунів японської мови та культури. Коли викрадення були беззаперечно підтверджені, уряду Північної Кореї не залишалось нічого іншого, як визнати свої дії зухвалими та вибачитись. Водночас вони стверджували, що 5 з 17 викрадених ще живі.
У наступні роки північнокорейський уряд почав надсилати до Японії те, що вони називали кремованими останками деяких загиблих жертв. Однак, як швидко показали тести ДНК, практично усі останки виявилися підробними. Це змусило японський уряд припустити, що багато викрадених жертв можуть досі бути живими. Незважаючи на це, уряд Північної Кореї продовжує дотримуватися своєї версії, стверджуючи, що жертв викрадень було лише 13 і що ті, хто вижив, були благополучно повернуті в Японію. Цікаво, але хоча японський уряд офіційно підтвердив лише 17 викрадень, список потенційних жертв свідчить про те, що реальна кількість може сягати до 800 осіб. На жаль, враховуючи поточну політичну ситуацію, мало ймовірно, що ми коли-небудь дізнаємося повний масштаб цих викрадень або побачимо, як уряд Північної Кореї буде справді притягнутий до відповідальності за свої жахливі злочини. Для підтримки україномовного контенту поставте лайк і напишіть коментар під цим відео. Журналісту вдалося розкрити один із найтемніших секретів ЦРУ. У 70-х роках журналіст на ім'я Сеймур Герш опублікував статтю в The New York Times, в якій звинуватив ЦРУ у низці замахів на вбивство як іноземних, так і американських політиків, яких агентство вважало антиурядовими дисидентами. Через ці звинувачення Сенат США ініціював розслідування щодо можливих зловживань ЦРУ в рамках секретних операцій. Розслідування завершилося публікацією 14 звітів, у яких викривалися масштабні зловживання ЦРУ, ФБР і АНБ. Серед звинувачень було розкриття таких злочинів, як багаторічне відкриття та повторне запечатування приватної кореспонденції громадян США, а також незаконне стеження за активістами руху «Чорна сила». Проте ці звинувачення виглядали дрібними в порівнянні з однією шокуючою заявою, яка пізніше перетворилася на теорію змови. Згідно з нею, ЦРУ розробило пістолет, здатний стріляти отруйними дротиками на відстань понад 300 футів, це близько 90 метрів, вбивати людину і не залишати абсолютно жодних слідів, які б дозволили встановити причину смерті. Як з'ясувалося пізніше, ця теорія була правдивою. Розробка тієї зброї стала частиною програми під назвою МК Наомі, у рамках якої ЦРУ займалося створенням зброї для біологічної війни. У 1975 році директор ЦРУ Вільям Колбі був змушений свідчити перед комітетом, який розслідував діяльність агентства. Вільям Колбі заявив, що ЦРУ розробило цілий арсенал біологічної зброї в рамках плану з усунення німецьких лідерів під час Другої світової війни, але їхні дослідження тривали ще довго після війни. Він також зазначив, що пістолет для серцевих нападів, як його прозвали, був майже повністю безшумним завдяки батареї, розміщеній у рукоятці. Цю зброю розробили так, щоб ціль відчувала лише легкий укол, схожий на укус комара, у момент удару дротика. Цікаво, що агентство використовувало специфічний токсин із молюсків, що унеможливлювало визначення причини смерті. Судмедексперти зазвичай доходили висновку, що жертва померла від незрозумілого серцевого нападу.
Дротик був створений так, щоб розчинятися всередині тіла, залишаючи лише маленьку червону точку в місці входження. Коли Колбі запитали, чи використовували цей пістолет для серцевих нападів на людях, він заявив, що зброю застосовували лише для експериментів і що не існує записів про її фактичне використання. У рамках розслідування ЦРУ було зобов'язане передати пістолет комітету, і збереглися фотографії, на яких члени комітету оглядають цю зброю, доки Вільям Колбі відповідає на їхні запитання. Зазвичай подібну зброю можна було побачити лише у шпигунських фільмах, але ймовірно усвідомлювати, що якби не це розслідування, вони могли б використовувати її для цілей, про які ми навіть не здогадуємось. Ще більше дивує те, що якщо такі технології розробляли ще у 1970-х роках, уявіть собі, що вони могли створити до сьогодні. У січні 1920 року ратифікація 18-ї поправки до Конституції США започаткувала період, відомий як «сухий закон», що тривав 13 років. У цей час виробництво, продаж і транспортування алкоголю були заборонені законом. Уряд запровадив суворі закони, щоб запобігти незаконному виробництву алкоголю, але це призвело до розквіту чорного ринку. Мафія процвітала, як тільки уряд проводив обшуки в одному барі, через кілька днів з'являвся інший. Паралельно з цим з'явилися чутки, що уряд США вдався до радикальних методів і спеціально отруював алкоголь, щоб зробити споживачів хворими. Спершу це виглядало як чергова теорія змови, але ситуація змінилася на новий рік 1927 року, коли в лікарні Beverly Hospital у Нью-Йорку померла 41 людина від отруєння алкоголем. Розтини показали, що багато жертв пили промисловий метанол, також відомий як деревний спирт, який може бути смертельним навіть у невеликих дозах. Як з'ясувалося, уряд ще з 1906 року змушував компанії денатурувати промисловий алкоголь, роблячи його непридатним для вживання. Але після початку сухого закону уряд наказав додавати до алкоголю хінін, метиловий спирт та інші токсичні хімікати, щоб відлякати людей від його вживання. Логіка полягала в тому, що якщо чорноринкові дилери знатимуть про отруйність алкоголю, вони не наважаться його продавати, розуміючи, що ризик для своїх клієнтів. Однак уряд не врахував, наскільки велика була тоді потреба в алкоголі, а також те, що чорноринкових продавців мало турбувало, хто помре чи виживе після вживання їхньої продукції. Лише у грудні 33-го року, через 6 років після інциденту у лікарні, федеральний уряд почав пом'якшувати політику щодо заборони алкоголю. Але до того часу тисячі американців уже стали жертвами отруйних контамінованим алкоголем.
У наш час нікого не здивує побачити горилу в зоопарку або на телебаченні. Але колись горили вважалися настільки ж міфічними, як чупакабра, джерсійський диявол, бігфут або лохнеське чудовисько. До кількох століть тому горили вважалися криптидами, істотами, які нібито існують у природі, але їхнє існування ніколи не було доведено. Як і з іншими міфічними створіннями, більшість свідчень про їхнє існування зазвичай виявлялося фальшивками. Проте, як видно з історії, те, що колись було лише чутками, виявилося правдою у випадку з горилами. Західні дослідники не зустрічали горил до приблизно 1500-х років, коли англійський дослідник Андрей Бель був захоплений португальцями біля узбережжя Західної Африки. Під час свого перебування в полоні на материку Бетель описав ці дивні гігантські приматоподібні істоти, що іноді бродили навколо його табору. Однак, оскільки він ніколи раніше не бачив подібних тварин, він описав їх більше як монстрів, ніж тварин. Опис Бетеля викликав справжній горилячий бум у Європі, де стали поширюватись всілякі чутки про ймовірно кровожерливі і небезпечні істоти, що мешкають в екзотичних частинах світу. Протягом наступних двох століть цікавість до горил зростала. Дослідники, що приїжджали до Африки, надсилали до Європи ілюстрації горил, які часто передавалися королям і імператорам як рідкісні подарунки. І якби ви запитали європейців того часу, що таке горила, вони б описали це приблизно так само, як ми сьогодні описуємо Бігфута чи Чупакабру. Тоді їх вважали скоріше міфічними чудовиськами, ніж звичайними тваринами. Тільки через понад 200 років американський натураліст Томас Савіч знайшов череп горили в 1847 році під час експедиції в Африку. Це був перший реальний доказ існування цих тварин. Це відкриття спонукало на нові експедиції, і між 1855 і 859 роками французький дослідник Поль Дю підтвердив існування горил і навіть привіз кілька з них до Європи, котрі колись вважалися міфами або навіть вигадками. Наприклад, після того, як Поль Дю підтвердив існування горил, це сприймалося як доказ існування цих диких і кровожерливих істот. Проте, насправді, вони з'явилися зовсім не такими, як їх малювали в легендах і чутках. Через 15 років після його експедиції група німецьких дослідників привела до Ліверпуля дитинча горили, і одразу ж піднялася метушня, коли люди почали збиратися біля готелю, де зберігалася ця міфічна тварина. На подив усіх, Понго, маленька горила, не була величезним і агресивним монстром, а насправді була милою дворічною горилою, яка любила гратися з собаками. Через кілька років, в 1902 році, німецький дослідник Роберт фон Бінге вбив двох гірських горил, які були набагато більші за малу горилу, яку привезли на попередні дослідники. Це був перший раз, коли публіка змогла побачити дорослу горилу в її справжньому розмірі. Важко уявити, що тварини, яких ми тепер вважаємо звичними, колись сприймалися як легендарні чудовиська. Це, в свою чергу, змушує замислитися про те, скільки інших тварин, які ми тепер вважаємо звичними, колись теж вважалися вигадками або хибними уявленнями. Наприклад, кенгуру, качконіс, гігантські кальмари, дракони комодо Всі вони спочатку були сприйняті як міфи, але згодом виявилося, що вони існують насправді. Це підводить до запитання, скільки ще таких тварин залишаються невпізнаними для людства?